Хочу вас познайомити з трояндою сербської селекції Катаріна Фрайла. Це серія їстівні троянди. Серія Фрайла взагалі відома своїми іменами жіночими. Є Наталі Фрайла, ще так, я думаю, від п'яти до шести видів. У мене саме Катаріна Фрайла. Катарін в своєму садочку збираю з зрозумілої причини. І взагалі ті члени родини, які проживають, хочеться зібрати колекцію по іменам також. Так от, Катаріна Фрайла, сербська селекція, заявлено на сайтах, що це флорібунда, на деяких чайно-гібридна, але якщо я вам скажу про свій досвід ведення цієї троянди, то поводить вона себе як шраб. Ця троянда може досягати до двох метрів, пагони такі в неї. І раніше, коли я її не горизонталила, не вкладала методом Сісінхерст, так воно і було. Це були два, три, чотири пагони довжиною півтора-два метра і на верхівках суцвіття квіточок. Ну, вона таке враження не дуже на мене, не дуже вона мене вражала. А от коли я її загоризонталила цією весною, це вже дійсно зовсім інше діло. До речі, зимувала вона у мене під двойним укриттям з пандбонду, тож перезимувала і зберегла свої пагони дуже добре. І таким чином є що горизонталити, не обрізалася вона, і маємо таку красу. Трояндочка така у формі блюдечка. До речі, її використовують на варення, на салати, декорують блюда. Серія їстівні троянди, повторююсь. Густо набита, аромат в неї не різкий, такий помірний, спокійний, але нотки полунички дуже добре вловлюються. Це так цікаво, коли полуничкою пахне квітка. Я її люблю, скажете, ти все любиш? Так, я свої троянди майже всі люблю. Ну, де є деякі, які так трохи роблять мені нерви, то їх дуже мало. А загалом всі свої, скільки там їх штук, я ще не знаю, не рахувала, триста-триста п'ятдесят, я люблю. От Катаріна Фрайла одна з улюблених. Трояндочки чотири роки. Росте вона поряд з японочкою Вагулеттою, такі самі рюшики. Японочка. Ой, вибачте, це була Шахерезада, це Вагулетта.
Ізідасист. І своїми рюшиками вони личать одна одній, як на мене. Тамарина вже заміна бігає, будь ласка, розширюємося. Скоро буде ферма котяча. Трояндочка чудова. Не розумію, чому вона не поширена. Розплідники її якось мало завозять. Бачила, є вона ес пе ес Роса у Тетяни та Андрія Циган. Більше, думаю, ніде й не зустрічала. У мене в садочку вона випадково з'явилася. У супермаркеті завезли саджанці і, прочитавши ім'я Катаріна Фрайла, я її купила. Ще нічого про неї не знала, але зараз у мене досвід є з нею. Що можу сказати? Вона не хвороблива, не схильна до хвороб, принаймні у моєму садочку. Тріпсами вона зовсім не вражається. Можливо, вони там і сидять, але ніякого сліду не залишають. Для мене це один з найвагоміших плюсів. Стандартні обробки профілактичні, стандартні добрива вона отримає, як і всі. Ну, як на мене, це зовсім невибаглива троянда, але не розумію, чому не поширена, тому що вона дійсно красуня, що колір, що аромат, чарівна квіточка. Зараз спробую її обійти, показати ще з цього ракурсу. Красивий кущик вийшов, просто чудово виглядає. Не бойтесь цієї серії, якщо вам потрапить. Вона така невибаглива, красива, нічого так від мене не потребує. Три, трішки догляду, трішки зовсім. А яка чарівна квіточка тримається до семи днів. Вона дуже рясна. Коли вона відцвітає, я її так обламую і не видно, подивіться, рясна яка трояндочка, навіть непомітно, що там вона тримається п'ять-сім днів. Заходить на другу хвилю, треба почекати, це не повторного цвітіння троянда, але заходить. Друга і третя хвиля можуть бути, і не менш рясні також непогано. Вони квітують. Ну, коли от квіточки були, як я вам казала, просто на верхівках пагонів, вони були набагато більше, до десяти сантиметрів. Зараз із-за рясності квіточка десь вісім, можливо сім. Катаріна Фрайла, сербська селекція жіночих імен.
Якщо натрапите на таку, не пожалкуєте. Буде вона дарувати вам радість. І від споглядання за нею, і від аромату.